Компактний і практичний електромопед Corso Swift. Класний варіант за свої кошти для щоденних поїздок містом. В нього безщітковий електродвигун потужністю 500 Вт, свинцово-кислотний акумулятор ємністю 60 вольт 20 Ах, який складається з 5 тягових акумуляторів по 12 вольт 20 Ах кожен. Максимальна його швидкість 30 км на годину, а запас ходу 45 км. І максимальне навантаження 150 кг. Особливістю цієї моделі є те, що в неї не тільки електричний привід, а ще й педальний. На кермі у нього вмикач світла, поворотники, гудок і кольоровий дисплей, на якому ми можемо бачити показники швидкості, одометр і рівень заряду батареї. В нього 14 колеса, передні і задні гальма барабанні, передня амортизаційна вилка 38 мм, задні амортизатори пружинно-гідравлічні. Також в нього є додаткове місце для пасажира зі спинкою і підніжками. Попереду кошик і два брелока з сигналізацією і безключовим доступом. Сів і поїхав.